Михайло Мудрик забив дебютний гол в А П Л в матчі Фулхем Челсі, чим викликав дику реакцію на цю подію від англійських вболівальників. Огляд голів українських футболістів за кордоном. Фантастичний хет-трик вигнанця Динамо Київ. Курйозний гол в іноземному чемпіонаті від екс-гравця збірної України. Рятівний асист українця в С Ш А. Гольова Владислава Кочергіна у Польщі. Цього разу традиційний список з відомих українців за кордоном затьмарили менш імениті їх колеги. Ну, звичайно, крім першого гола Михайла Мудрика в А П Л, який вдало розібрався в карному майданчику після подачі Колвела і переправив кругло в сітку з двох дотиків. До речі, відзначу, що вперше за увесь час Челсі українця випустили в старті в трьох матчах поспіль. І звичайно, що після такого багатьох здивувала заміна Михайла вже в перерві. Хтось говорить, що незадовго до цього півзахисник отримав добряче по ногам. Але я гадаю, що це більше тактика, бо на його місце вийшов більш захисний Мадсен. За сорок п'ять хвилин на рахунку українця шістнадцять дотиків, лише три точні передачі, один удар повз ворота, дві виграні дуелі з чотирьох, вісім втрат та один відбір. Тому, як бачимо, підстави для заміни у Почеттіно точно були. У Михайла не все вдавалося, а так він пішов з поля героєм. Та ще й нарешті скинув з плеч тягар сухих матчів, що насправді дуже вчасно і точно піде йому на користь. Особливо цінними слова Почеттіно про прогрес Мудрика за футбольним полем. Зараз він намагається бути більш відкритим, намагається адаптуватися і бути більше залученим у кожній ситуації. Це унікальний гравець. Він докладає величезних зусиль, щоб спробувати інтегруватися і краще зрозуміти, що означає грати в команді. Закінчив інтерв'ю аргентинець. А ось як на цю подію відреагували фанати Челсі. Чудовий гол, радий за тебе, Мишко. Ти це дійсно заслуговуєш. Продовжуй наполегливо працювати, ми вболіваємо за вас. Усі його товариші по команді дуже люблять його. Вболівальники також закохані в цього хлопця. Сльози на очах, сподіваюсь, у Міші все вийде, він так старається. Він стовідсотковий талант. Це лише питання часу, і цей хлопець покаже свій рівень. Я дуже радий за нього. Він зламав прокляття, А П Л будь готова. Цей гравець показує гарний футбол, і в ньому є відголоски Едена Азара. Це той Мудрик, якого я з нетерпінням чекав. Він безумовно заб'є більше, якщо йому дадуть час на полі, але в той же час він все одно буде грати в дурний футбол. Тим не менш, я все одно відчуваю, що він кращий за Тіма Вернера. Зараз я бачу, як впевненість Мудрика в собі поступово зростає. Маурісіо Почеттіно знає, коли давати Мудрику час і як він може стати гравцем світового рівня. Побачивши його перший гол сьогодні ввечері, можна було б повірити, що Маурісіо добре виконує свою роботу, допомагаючи йому відновити свою впевненість. Він чекав, коли в Челсі з'явиться нарешті титульний спонсор. І тут додам вже від себе, що так, тепер у синіх на футболці з'явиться лого спонсора, котрим стала біомеханічна інженіринга компанія. Вона займається розробкою програм для аналізу спортивної статистики, відео, травм та іншого. Це одна із найбільших у чемпіонаті вартістю сорок три мільйони фунтів.
Дебютним голом в Англії за Суонсі відзначився Микола Кухаревич. Для цього йому знадобилося сім матчів.
Feeds it out, crossed in. Fulton was going for it, but he's beaten to it, and Swansea City get their third.
Well done.
Kukharevych gets in front of Fulton.
Перший гол в Казахстані на рахунку Артема Бєсєдіна. До речі, подивіться лише, як в цьому випадку форварду посміхнулася фортуна. Владислав Кочергін віддав класний асист зі штрафного в Польщі. В цьому сезоні це перша гольова для українця, але вже було чотири голи.
Czergin do Johna Yeboaha, Yeboah i jest trzy do zera.
А в США асист на партнера на рахунку Дениса Костишина, у якого чотири плюс три в тридцяти одному матчі.
The side-footed effort, scores!
А в Польщі дебютний гол поклав Сергій Булеца. До цього було лише три асисти.
Górnika zagrywa do Bułecy, Bułeca mija jednego, mija drugiego z rywali, Bułeca! jeden do zera dla Zagłębia.
В Грузії феєричний хет-трик поклав Гіо Цитаїшвілі, якому для цього знадобилося якихось дев'ятнадцять хвилин. Вони разом з Динамо Батумі очолюють турнірну таблицю, а контракт футболіста все ще належить Динамо Києва. Новим зірковим ветераном на підхваті у Баварії стане Жером Боатенг. Мюнхенці знову зіштовхнулися з проблемою підвищеної травматичності захисників і звернулися за допомогою до тридцятип'ятирічного німця. Він зараз перебуває у статусі вільного агента після двох провальних сезонів в Ліоні, тому цій угоді взагалі нічого не заважає. Очікується, що офіційно про співпрацю буде оголошено вже найближчими днями. В минулому році мюнхенці вже робили подібний трюк із Дейлі Бліндом, але нічого цікавого тоді з цього не вийшло. За увесь минулий сезон Боатенг провів лише чотириста тридцять хвилин в восьми матчах.